Здоровенькі були! Пропоную вам вшанувати пам'ять видатного українського письменника Дмитра Капранова, серце якого раптово зупинилося 16 квітня. Хто з нас не читав «Кобзар 2000», не бачив їх на зеленому «Запорожці» або не слухав історичні розвідки на каналі імені Т.Г. Шевченка? Хто ще не підписаний на цей канал, раджу підписатися, а також придбати в книгарні або замовити поштою одну з книг братів Капранових. Віталій Капранов продовжуватиме справу свого брата, допоки буде битися його щире серце, серце справжнього патріота України. І йому дуже потрібна зараз наша підтримка і теплі слова. Пам'ятаю, як більше 20 років тому по дорозі на роботу встигав прочитати одне з оповідань із «Кобзаря 2000» та був трохи засмучений, коли прочитав усю книгу. Відразу відчував якусь містичну спорідненість із ними. Тим більше, що моїм першим автомобілем також був старенький зелений «Запорожець». Та унікальна двостороння книга надихнула мене на написання своєї власної. І коли постало питання про вибір видавництва, я обрав саме братів Капранових. На цих фото Дмитро Капранов представляє мене зі сцени в День Києва. Я щиро вдячний їм за ту співпрацю та живе спілкування. Пам'ятаю, як 5 років тому, зайшовши у видавництво «Зелений пес», 3 години поспіль говорив із Дмитром Капрановим про необхідність створення українського історичного ютуб-каналу, і з якою радістю побачив невдовзі талановите втілення цієї ідеї. Якщо людина по-справжньому щось робить, і всі бачать чудовий і якісний результат, нікому не спадає на думку спитати, чи має вона відповідний диплом і профільну освіту. Брати вчилися в російській школі в Очакові, вищу освіту здобували в Уральському політехнічному інституті в Свердловську, що тепер зветься Єкатеринбургом, а потім у Московському енергетичному інституті. Тому брати Капранови були і залишаються для мене чудовим прикладом служіння українському народу, прикладом того, як, по-перше, навіть у зросійщеному середовищі можна зберегти українську душу, а по-друге, якщо людина чогось справді хоче, будь-які перешкоди можна здолати, а дипломи й довідки на якомусь етапі стають непотрібними. Коли ви тримаєте в руках iPhone, вас же не турбує той факт, що Стів Джобс взагалі не мав вищої освіти. А коли читаєте твори американського письменника Джека Лондона і дивуєтесь його енциклопедичними знаннями, мало кому спаде на думку, що він також займався самоосвітою. Наш великий кобзар Тарас Шевченко навчався в Санкт-Петербурзі аж ніяк не писати вірші. Тому праця братів Капранових – це ще й виклик для дипломованих філологів та істориків. Якщо можете, зробіть краще. І пам'ятайте заповіді Капранових. Наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. А кожному воздасться по лайках його. Бувайте здорові! До побачення!